В сьогоднішньому відео я хочу розповісти про те, як купувати долар дешевше чорного ринку за допомогою гривневої картки Приватбанку та сервісу Wise. Як бачимо, курс Приватбанку сьогодні складає 37,31. Нажимаємо на кнопочку «Переказати», вибираємо нашу карточку Wise, копіюємо її номер та вставляємо у поле. Нижче вказуємо ім'я, прізвище отримувача та суму у валюті, звичайно, долар або євро. В моєму випадку це долар, 788 доларів. Буду відправляти з гривневої картки. Нажимаємо кнопочку «Переказати». У слідуючому вікні нажимаємо «Додати до кошика» та очікуємо. Сплатити. Після того, як сплатили, переходимо на наш Wise, очікуємо кілька секунд та бачимо, що наші кошти вже надійшли. Щоб переказати їх з Wise, нажимаємо «Надіслати». Комісія Wise за переказ 0,39 долара. Продовжити. Вибираємо собі SWIFT переказ. Вводимо нижче ім'я власника рахунку нашого Приватбанку, SWIFT-код та IBAN номер вашої валютної картки. Переказ SWIFT коштує 2 долара 90 центів. Разом з комісією Wise це буде 3,29 долара. От нажимаємо «Підтвердити». Зазвичай причину переказу я вказую інше, тому що ні одна з вище вказаних мені не підходить. Нажимаємо «Продовжити». Ретельно перевіряємо свої дані. Якщо все сходиться, натискаємо кнопку «Підтвердити» і «Надіслати». Підтверджуємо ще раз паролем. Після цього на протязі кількох хвилин гроші надходять на Приватбанк. Заходимо на наш Приват та бачимо, що кошти вже надійшли на нашу інтернет-картку. Це 784 долари 71 цент. Дуже важливо переказувати саме на інтернет-картку, оскільки Приват не буде брати комісію 0,5%. Далі ми просто переказуємо з інтернет-картки на картку для виплат.
Підтверджуємо платіж та сплачуємо невеличку комісію. Все, платіж успішний. Дивимося на те, що у нас вийшло, який у нас вийшов курс загальний. 783,34. Бачимо, що курс на нас вийшов в результаті 38,30. Якщо дивитися по обмінках в Києві, то купляють у нас долар по 41,7. Тобто, якщо взяти 783 долара і помножити на 41,7, то вийде 32 651 гривня. Тобто у нас виходить 2600 гривень чистого прибутку. Далі я розповім, як вивести з картки для оплат. Для цього потрібно замовити готівку через Приват24. Заходимо в сервіси, замовлення готівки, обираємо нашу картку, валюту, суму, яку потрібно зняти. Замовляємо дату, вашу область, місто, а також відділення, в якому ви будете забирати валюту. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте залишити під ним лайк. Рекомендую вам підписатися на наш телеграм-канал, вже на ньому 380 підписників. Завжди публікуємо лише актуальні методи обміну валют та методи заробітку, як можна заощадити на переказах. Тож підписуйтесь, додавайтесь у наш чат, де наші учасники спілкуються між собою та відповідають на різні запитання.